Що ми вважаємо економічним дивом? Економічним дивом е, інтелектуали з багатьох сфер діяльності вважають стрімке зростання економіки внаслідок е, фактично ліберальних реформ. Тобто, що це означає для сучасної мейнстрімної економіки? Це означає, що треба забути про їхні приписи високих податків, так званої організації надійних державних інституцій, про програму соціального забезпечення, взагалі про побудову держави загального добробуту. Тобто це все треба відкинути, да? І тоді станеться економічне диво. Тобто економічне диво – це, в принципі, прямий наслідок економічної свободи. То якщо від людей перестати вимагати дотримання державних регуляцій, якщо від людей перестати вимагати сплати високих податків і взагалі залишити їх в спокої, то вони почнуть працювати, вони почнуть взаємодіяти між собою. Це базове положення ідеї про людську діяльність. Чому ми дивуємося, що вільні люди починають заробляти і ставати більш заможними? Це суперечить, суперечить сучасній економічній теорії мейнстрімній. Але насправді ми б мали дивуватися зовсім іншому. Ми б мали дивуватися ситуації, коли